Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Удари по авіабазах на території РФ – серйозний ляпас для російської протиповітряної оборони та російської стратегічної авіації. Насамперед це стосується бази Енгельс-2 у Саратовській області, оскільки іншої такої, де можна було б обслуговувати стратегічні бомбардувальники ракетоносці Ту-160 у Росії немає. Про це у прямому ефірі телеканалу Freedom повідомив кандидат історичних наук, професор Празького муніципального університету, російський військовий експерт Юрій Федоров. База Енгельс-2, по якій було завдано удару, судячи з усього, безпілотниками, унікальна, тому що це єдина база в Російській Федерації, яка обслуговує найсучасніші в Росії важкі бомбардувальники Ту-160. Усі інші бази не мають для цього необхідного устаткування, а бомбардувальник Ту-160 – дуже примхлива машина, і її потрібно постійно контролювати, обслуговувати, проводити регламентні роботи, перевіряти після польоту та приземлення. Таке обладнання було лише на базі Енгельс-2, пояснив експерт. Для стратегічних бомбардувальників ракетоносців Ту-95МС у європейській частині РФ є й інші авіабази. Проте, як зазначає гість ефіру, їх не надто багато і, крім того, більшість із них розташовані на півночі Росії. Припускалося, що з них ці бомбардувальники літатимуть через північний полюс у напрямку Америки над арктичними морями, виходитимуть на рубіж атаки та запускатимуть крилаті ракети по американській території. Десь поблизу України розташована ще авіабаза в Моздоку, де також є Ту-95. Але ця база теж перебуває в межах досяжності тих озброєнь, якими було завдано удару по Енгельсу, коментує Юрій Федоров. Він зазначив, що удари безпілотників викликали велику тривогу в російському військовому командуванні. Уперше з'ясувалося, що один із компонентів стратегічних сил перебуває під ударом і може бути виведений з ладу, коментує експерт. Федоров також звернув увагу на те, що з трьох літаків, які найімовірніше постраждали від ударів, один, мабуть, вже не підлягає відновленню. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.